Є в мене така пісня. Ну, що ж тут поробиш? Природа людини дуже мінлива і зрадлива. Ва! Така вона природа, правда, пап?
Правда.
Тобто, якщо добре знаєш себе, то навіть собі не віриш, не то, не те, що від інших людей очікувати там якоїсь лояльності, там, знаєш, любові оцеї, якої всі шукають, такої без...
Да? Нічого не діждешся.
Нічого не діждешся, да? Як вона називається? Безусловна, ну така безумовна любов, це ж така мрія, вона дуже багатьох людей, ну, хочеться сказати, упідурила, ну, тобто ці ілюзії їх розплескали, навіть не розплескали, розчавили очікуванням неможливого.
Безумовно.
Але це коронна тема в цій реальності. Фільми на цю тему, книги на цю тему.
Ну, е, можна.
От що ти, пап, думаєш про це?
Я думаю, що не треба цього чекати, бо той, хто чекає, той отримає, як кажуть, фіг вам. Е, То саме <laughs> ізба, чи- ізба тих німців, німців із Простоквашино. Вігвам воно називається, а його переіначили фіг вам.
Та й таке.